Доброго ранку, діти! Знову вітаю вас я, Катерина Сергіївна, та наш друг їжачок. Їжачок завітав до нас, щоб запросити на ранкову гімнастику в ліс. На лісовій галявині ми з вами і зробимо зарядку. Ну що ж, вирушаємо в путь. Крокуємо на галявину. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ось ми і прийшли. Можемо починати зарядку. Піднімаємо руки вперед. На мій рахунок. Слухайте уважно. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А зараз будемо нахилятися вперед. Ноги потрібно поставити трошки ширше на ширині плечей. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Пальчиками намагаємося дістати підлоги. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці! А зараз будемо нахилятися в сторони. Руки на поясі. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А тепер будемо присідати. Ноги на ширині плечей. Ручки будемо опускати на коліна. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Які ви молодці! Зарядку ми зробили. Час повертатися назад. Знову крокуємо на місці. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили. Молодці, малята! Малята, сподіваюся, вам сподобалася наша ранкова гімнастика. Ось і все. Бувайте здорові! Пока!